Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім послати. Доброго ранку щиро бажати. Малята, розпочався новий тиждень, тема якого «Хто як до зими готується». Дітки, відгадайте загадку і дізнайтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити.
В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжак. А що ви знаєте про їжака? Вірно, їжак живе в лісі. Весь у голках, вони дуже гострі. При небезпеці їжак згортається клубочком, і ніхто з хижаків його не зможе образити. Живиться їжак жучками, черв'ячками, любить поласувати фруктами. Восени їжак стягує у затишну місцину сухе листя й траву. Згорнувшись у клубочок, він спить усю зиму, і температура тіла в нього знижується іноді до шести градусів тепла. Але у великі морози їжакові доводиться прокидатися і зігріватися. На це витрачаються запаси накопиченого за осінь жиру, а тому морози йому не страшні. Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити друзів їжачкові. Давайте зліпимо їх із пластиліну і насіннячка соняшника. Спочатку підготуємо наші пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Молодці, дітки!
Для роботи нам потрібна клейонка, пластилін і насіннячко. Беремо коричневий пластилін і робимо кульку. Витягуємо носик. Робимо чорний носик, очі білі.
А чого не вистачає нашому їжачкові? Вірно, колючок. Колючки в нас будуть з насіння. Ось який їжачок отримався. Діти, я хочу побачити, які їжачки вийшли у вас. Надсилайте фото або відео ваших робіт.
Дітки, скажіть, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Вірно, про їжачка. А де він живе? Правильно, в лісі. А що ми з вами ще робили? Так, ліпили їжачка із пластиліну і насіннячка. Малята, на цьому наше заняття закінчиться. До нових зустрічей. Бувайте!